Здорово, чемпіони! Мене звати Богдан, катаюсь на оцих штуках з колесами, і 7 місяців назад я собі відірвав, а потім успішно пришив, ну як не сам, а за допомогою лікаря, пришив собі грудного м'яза. Давайте покажу, як це виглядає. На моєму каналі вже є два відео. Перше, це було знято там третє, четверте, ну коротше, протягом тижня після операції. Друге відео через 6, здається, 7 тижнів. Є що розповісти людям, які відірвали собі грудного м'яза, які його пришили і які його реабілітують. Готові? Погнали! Так, ну давайте з найважливішого для мене, по функціоналу. Що з рукою? Рука на місці, вона працює. Дивіться, навіть прямо зараз можете відкрити друге відео, там де скільки? 6-7 тижнів, там де я руки ще не міг симетрично піднімати. Зараз, я покажу. Абсолютно немає ніякого дискомфорту. Єдине, що так, в крайніх положеннях, якщо супінацію робити, то відчувається, що дійсно, ну, вони симетричні, але пошкоджена сторона ще трошки, ну як, перетягнута. Все нормально, реабілітація продовжується. Так, до речі, там же ж кажуть, що зазвичай півроку реабілітації і все, ви полетіли жити життя. Трошки не так. Повна реабілітація, прям по-чесному, вона займає 12 місяців, рік. Ну це якраз коли зв'язка зажила, і ви там розробили руку, і реально через рік вже забудеш. Реально, з кожним днем я все більше забуваю про те, що була травма, але дуже важливо, те, що повернувся функціонал, не означає, що можна жорстко і спортивно прогружати. Так, звичайно, якщо подивитись, то наче як би те саме, що там банки на місці, але ми ще про це поговоримо. Спортивний функціонал, він трошки ще як би... Так, окей, давайте тепер поговоримо про зовнішній вигляд. Для мене, в принципі, це далеко не головне. Якщо подивитися на мою ліву руку, многострадальну, да? У мене тут багато всього. Для мене це особливого значення не має, але дійсно, давайте порівняємо. Це я так балкону собі відкривав нещодавно. Венку порізав, бачите, в трьох місцях. І цьому шраму, ну, близько там місяця. Давайте порівняємо 7 місяців. Його, в принципі, навіть не дуже видно. Дуже обережний шов, дуже гарна робота. Реально, лікар Алок Бансал, великий молодець. До речі, не дивлячись на війну, він зараз в Києві, він робить операції. Тому дуже багато людей мені писало, дійсно, вибачте, не всім встигаю відповісти. Алок Бансал, можете гуглити, він працює, можна приходити. Реально робить по-людськи вообще тупо красавчика! Можна зробити гарно. Тому по зовнішньому вигляду не скажу, що змінилося. Так, є дійсно один момент. Якщо подивитись, от коли напружую м'яз, вже є сепарація, верхній, середній м'яз, ну, груди, верхні, середні, да? Але є дійсно цей момент, що впадина, вона тут трохи більше. З чим це, давайте я візьму собі мікрофона, з чим це пов'язано? Це пов'язано з наповненістю м'яза. Якщо подивитись по рукам, То, в принципі, вже не дуже видно. Ну, об'єм майже той. Звичайно, ця більша, бо в неї більший тонус. Come on, ця півроку не працювала повноцінно, я маю на увазі, пошкоджена. Але, в принципі, по зовнішньому вигляду, ось впадина, воно, ну, все нормально. Не вистачає трохи наповненості м'яза, але з часом, як каже лікар, все буде окей. Теж давайте покажу по розтяжці, по кріпленню до плеча. Тобто йде здорове кріплення, йде ось плече, м'яз, все на місці. Хто раптом забув, прикріпляю фото, ловіть, це так, як було одразу після розриву. Тому по зовнішньому вигляду все кльово, все класно, на місці працює. Нема болей. Оце головне, що це просто, боже, це казка, нема болей. Можна руку отак підняти, розтягнути і все окей. Тягнеться, кайф, балдеж, нема болей. Це головне. А що я роблю? В першу чергу я напрацьовую мобільність і рухи. Я вже роблю різні розтяжки. Тут можна подивитися відео, я якраз спеціально зробив тренування. Ха, правда, дощик був, але come on. Хіба дощик зупинить мене? Моє бажання неможливо потушити якимось дощиком. Мені допомагає пляшки, з пляшкою там дуже багато різних вправ. Резинки, легка, тобто яка довго тягнеться, сильна, яка тягнеться трохи гірше. Тобто будь-яка вага, яка допомагає мені розтягувати мій м'яз. Тут важлива зносочка. Вже пройшло 7 місяців. Я почав дуже активно розтягувати м'яз близько 8-9 тижня. Обережно. До цього часу я лише пробував відновити дуже плавно, відновити рух у плечовому суглобі, бо контрактура, воно там все стягується, дуже напряжно. І зараз я продовжую постійно напрацьовувати рух. Ну, простий приклад. Тут якраз можете подивитися, як я з фляжками, да, розтягую руки. Я розтягую їх як в жимі гантелями, да, у мене баклажка з водою. Лежачи, так і розводка лежачи. Я доходжу до позиції, де я відчуваю, що м'яз розтягнутий, і при цьому повільно його стягую назад. Повністю концентруюся на русі. Мені не важливо, в принципі, яка вага, яке навантаження. Мені важливо, щоб я відчував, як м'яз на місці, і я контролюю рух. Давайте подробно. Що я роблю? Сюрприз-сюрприз, великих жимів робити не можна. Я ще розкажу конкретно про возврат в спорт. Да?
А великих жимів тяжких робити не можна, бо можна знов собі все розірвати. Я беру звичайну пляшку, от я лежу, бам, до підлоги і вгору. На 9-му тижні я так робив з пляшкою 0,25, здається. Коротше, чверть кілограма, 250 грамів. Я так робив по 50, по 70 разів, знову ж таки напрацьовував рух. Потім обережно, бам, відводив ручку в сторону. Основна ідея в тому, щоб була мобільність у суглобах, бо сухожилля дуже довго приживає, а от контрактура, закам'янілий суглоб – це проблема, і не можна цього допускати. Добре, щоб напрацьовувати саму силу, отжимання в помощь. З резиною дуже зручно. Начепив нагору, роблю тиск вниз, для того, щоб пробивати якраз нижню частину, яка в мене не заповнена, там, де є впадина невелика. Дуже зручно з баклажками, можна брати ширше, можна брати вужче. Таким чином я контролюю, або йде в груди більше навантаження, або навпаки йде трохи більше в тріцепс, коли я руки ставлю вужче. Тобто я поволі, помалу збільшую вагу у цільових рухах для грудей. Оскільки я активно катаюся на роликах, так є, я дуже часто падаю на цю руку. Основне моє завдання – напрацювати легеньку пліометрику. Дуже легкі вправи роблю. Звичайні віджимання, от на колінцях стою. Роблю віджимання, знаходжу позицію, щоб в кінці кут в ліктях був 90 градусів. І коли опустився, бам, легесенько вгору. Легесенько вгору. Тобто по коротесенькому напрацьовую пліометрику. Але зверніть увагу, на колінцях, з дуже легким кутом, щоб не перевантажувати груди. А на що ж я це роблю? Вже ж пройшло півроку, вже ж можна давати серйозне спортивне навантаження, так? Ну, не дуже. Не дуже так. Давайте про це поговоримо. Возврат в спорт. Да? Коли можна повертатися повноцінно займатися спортом? На качковських форумах, та й в принципі на форумах людей, спортсменів, котрі собі там щось ламали, рвали, пишуть, що через 6 місяців. Давайте я обмалюю ситуацію. На 8-му тижні у вас тільки-тільки виходить хоч щось цією рукою робити. Тобто за 4 місяці можна, ну умовно, був максимальний жим та 100 кілограмів, так, повернутися знову до 100 кілограмів. В принципі, загалом це якби можливо, але наскільки це адекватно і наскільки це безпечно, тут, звісно, питання. Якщо бути чесним, то через 6 місяців ви можете повертатися до нульового рівню спортсмена свого, від того рівня, до якого ви дійшли. Пояснюю простою мовою. Беремо умовно. Зазвичай ваш робочий вес для жиму був сотка, 100 кілограмів, да? Тобто ви жали спокійно сотку. Це означає, що через півроку після операції ви можете починати тренувати жим лежачи взагалі. Ну, тобто з самого початку. Ну, тобто не просто з пустого грифу, а з палицею. На що це потрібно? Повторюсь, треба напрацювати не м'яз, а сам рух. Тобто, ну, давайте чесно, біомеханіка міняється.
Не буде так, як мати родила. І такий жим, як був до розриву, він вже не буде таким. Він має бути новим, адаптованим під вашу текущу антропометрію, параметри тіла. Да? Тобто, от я навіть зараз відчуваю, да, що мені пришили класно, але коли почалась війна, я там трошки волонтерив, і я так невдало дьорнув руку один раз, коли там мішки переставляв, і, блін, ну був такий характерний, знаєте, воно трошки боліло. Все нормально, нічого нікуди не відірвалося, але ну що то як-то воно тут дивно. Коротше, зайве волокно з'явилося. Як мені сказав мій лікар, скоріш за все, я просто тіпнув, можливо, якесь волокно і відійшло, але функціонал не змінився, і, коротше, ти дурачок, тренуйся далі сам. Дійсно, міняється повністю біомеханіка, і треба починати з самого початку. Тобто, якщо у вас жим був 100 кілограмів, то добро пожаловать в пусту палицю, добро пожаловать в гантельки по 2-3 кілограми і поволі знов напрацьовуєте рух. От я займався з 4-го місяця тим, що я брав просто палицю, брав собі от пляшки, ну, як я показував, да? Пляшки пробував жати, знаходив для себе позиції, в котрих мій м'яз розтягується, я його відчував і розумів, що оцього досить, більше його перевантажувати не буду. Коротше, повний возврат в спорт можливий, коли ви після операції, от пройшло півроку, почали з самого нуля. Тобто був жим сотка, да? Ви починаєте з простого грифу і поволі, помалу, півроку повертаєтесь до своїх пікових результатів. Оце вже більш реалістично. Так, оптимістично, звичайно, вам зашили сіську, і ви такі пцю, через півроку знову навалюю. От я розірвав руку при падінні там з 4-5 метрів до гори дригом. Ну, якщо я навіть з висоти свого росту зараз впаду отак от, я думаю, що мені буде непереливки. Тому я поволі, помалу намагаюся якомога менше падати, як я показував, обережно, віджимання, обережно, пліометрику, скільки мені потрібні ці рвані рухи, напрацьовую. Повний возврат в спорт можливий від 6 до 12 місяців. Важливо не втрачати мотивацію. Я скажу чесно, перші 2 тижні вообще був відстій, от тиждень до операції, тиждень після, коли розумієш, що всі твої спортивні плани, всі твої амбіції, вони, ну, мінімум на півроку вони відкладаються, це точно. Тобто обмежується, ну, блін, come on, помитися нормально, ні чихнуть, ні пухнуть, нічого не можеш. Але через 5 тижнів вже легше, ну, прям легше, реально. Через 9 тижнів вже сильно легше. Через 14 тижнів починається війна з Росією, <laughs> і тобі вже якось, ну, якісь там рука оторвана, вообще, как бы, <laughs> що серйозно. В житті є речі набагато більш страшні, от реально. І я не кажу, що треба на них фокусуватися і казати, що та ні, у мене проблема невелика. Пройде час, от у мене зараз пройшло 7 місяців, і Ну все норм. Просто, ну, є маленький момент, за яким треба слідкувати. Просто ви знаєте, що отак от можна поламатись, отак от робити не варто. І все. Да, був такий період цікавий. 2 місяці мені жінка моя допомагала митися, ну, хоч в туалет ходив сам, дякую. Тренування я на роликах, да, вів босоніж, ну, бо небезпечно, я не хотів впасти, хотів повноцінно залікувати. І зараз, до речі, деякі учні мене дуже люблять за те, що я, не дивлячись на те, що у мене школа, я розвиваю тренерів, розвиваю бізнес, розвиваю соціальні мережі. Деякі учні мене цінять за те, що я продовжую сам тренуватися. З розумінням ставляться до того, що такий у мене період і мені треба час відновитися. Тому все це тимчасово. Весь ваш біль, особливо душевний біль, моральний, він тимчасовий. Алок Бансал. Гугліть, приходьте, він все шарить, все вам зробить. Він зараз в Києві зашиває воїнів наших і дурачків-спортсменів, як я. Любіть себе, любіть маму, Україну, звичайно, донатьте на ЗСУ. <laughs> І бережіть себе, будь ласка. Все, мої любі. Цьом-бом, обняв, приподняв, заплакав. До зустрічі!